Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. І прям мене вчора так заїло. Блять, музика голосна, давайте скоренько нажмемо старт. Прям мене вчора так заїло, що той підарас мене прям виграв на останньому тому. То ми все знаємо, Afraid, бійся. Тут зараз буде чувачок курити. Interact with. Я можу ще з чимось інтерактувати. Буде курити сигарету, музончик. Качає так досить непогано. Я щойно закінчив запис гри під назвою «Під маяком ніхто не живе». Прям мене ще дотепер трусить. Та вийде 3 числа. Здоров, дружок! Давай, пригай вниз. А що ти за ними наблюдаєш? Давай з ними танцюй. То ще похоже на якусь тюрму. Погнали. Так, наш ділер. Будь ласка, запиши поле. Чи якось таке. До речі, я видів такий прикол, що записати ігрока під назвою Бог не можна. По-англійськи то буде God. То не йде. І ще не можна записати ділер. D A L L R. Де Р? Почекай, Р. Ділер. Тоже не можемо записати. Це два приколи, які не можна записати. Окей. Давай напишемо так, як все. Артем. Де буква Р? Артем. Супер. В общем, мене ще, блядь, прям трусить. У нас є три раунди. Хто дивився минулу серію, хто не дивився, всі знають. Дві жизни. В общем, коротко, пуля синя не наносить урон, то є холоста, і червона наносить урон. Давай, шанси. Давай, єбанеме в себе, шанси, що я попаду в себе, малі. <laughs> А тепер, знаєш що, а тепер давай у нього. Ну, типа, тут 50 на 50, як повезе. Якщо... Всьо, пуля мені в писок. Давай, стріляй в себе. А чо ти в мене стріляєш? В себе стріляй. Добренько, мене відхиляли. Давайте ще проєбемо на першій катці, то буде просто охеренно. Записав я ту ігру. «Під маяком ніхто не живе». Хто не дивився, подивіться. Мене прям дотепер трусить. Прям аж, я не знаю. Емоції вирують. Пише щось, другий шанс чи щось таке. Я сразу як прийшов, зробив їсти. То теж знаєте, ну вдруг хто не дивився. Давай в себе. Вдруг не. Єбать, я сам собі кабіну зніс. Раз він мене зніс, другий раз я сам собі зніс кабіну. Охеренний початок, якщо чесно. Так, добре, добре. Давай, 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 давай. Я твої фрази скоро буду знати на пам'ять. Давай, погнали.
Давай дальше, з ноги вибивай прям. Давай. Все, бувай, чувак. Не кури, курити вредно. Здоров. З поверненням. Дякую. Три раунди, третій є смертельний. Я не знаю, чи вдасться нам дойти. Ах ти ж, блін, я забув знову таймер покласти. Почекай секундочку. Так, так, давай. Таймер у нас є. Заряджай. Заряджай свій дробовик. Давай в себе. Шансів того, що пуля буде перша, мало. Конечно, ти в себе будеш стріляти. В кого ще? У мене? Ти що, дурачок? І мене вже болить від того голова. Я просто не можу, я його мушу виграти. За всі рази ні разу не було такого, щоб перша пуля була... <laughs> Щоб перша пуля була <laughs> бойова. Окей, давай тепер в себе, якщо ми програємо, то програємо назавжди. Та що за невезучий такий день? Ти мені не хочеш об'яснити. От я прям... Я щасливий. It left you with a charge. Get up, Artem. The night is young. Душі не єбу, що то знає. Означає англійську не розумію. Майже. Шутка. Трошки розумію, але не так, як би хотілося. Третя злита катка. Буде чи не буде? Чувак, мені би таку сигарету, як у тебе. Все, давай з поверненням. Конечно, з поверненням. Давай. Давай, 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 давай. Я тут все видів. Давай. Раз, два. Все, я все поняв. Давай. Я не думаю, що я тепер ще раз попаду в себе. Якщо, блін, я попаду в себе, то в мене буде точність 100%. Ти прикалуєшся? Ну, блядь, ти це прикалуєш? Отако, якби я два рази поспіль у нього попав. Шанси того, що в мене попадуть, ти уявляєш, 33% з одного разу. Я два рази в себе попав. Я із 200%. Чекай, як то? Я не шарю. В общем, хуй з ним. Давай, ну не будемо повторяти минулих помилок. Давай тепер в нього херянемо. Давай, заряджай всі бойові, я прям їх всі вистріляю. Давай, сразу в нього. На, собака. Це просто піздець! Як то можеш ще назвати? Давай, чия черга, давай.
Піздець тобі. Ти хоч уявляєш, що я з тобою зроблю? Ти хоч уявляєш, що я з тобою зроблю? На нахуй по єбальникові. Давай, у нас тепер... <laughs> Ти прям зубами тут дроп піймаєш, да? Давай, на нахуй. Просто ліквідувався, сам себе випилив. Як йому смачно та дроп у голову прилетіла. Ти, блядь, видів? Він просто сам себе мінуснув. Друже, інтересніше не треба робити. Ти робиш у всій той. Так, давай. Ножик. Лупа. Давай сразу, знаєш, я предлагаю, провіримо лупу, якщо там буде... Я сразу йому дві хпшки знесу, я ж перший нападаю, да? Давай сразу провіримо, що там є. Бойовий, пизда тобі. Давай <laughs> сразу, <laughs> як він себе самовипилив, сразу знесемо той урон. Давай в себе, шутка. Нанесемо йому двойний урон. На нахуй! Бо ніхер на мене так дивити. Да, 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 да. А ти що думав? А ти що думав? Давай, тепер стріляй у мене, в себе, в кого хочеш. Похер. Конечно, такий блатний. Перше, та не був такий блатний, як тобі 1000 пуль, дроп у голову прилетіла, ти вже не був такий блатний, сам зі стільця впав, да? Так, наручники. Давай. Enter name God. Вот, вот, ти видів? От про те, що я говорив, Enter name God. І якщо я виграю, тепер буде можна, кстати, спробувати написати. 2 і 2. О, просто кайф. Давай, енергетики, бо не менше. То пиво, я не знаю, я в минулій серії назвав на нього енергетиком. Єбать, я бойовий патрон випалив. Давай, в себе. Тепер шансів, що я, блядь, проєбу, буде більше. Тепер ти в мене теж пальнеш, да? Красавчик. В себе? Ти дурак? А як? Ага, то останнє було. Сигаретка, сигаретка. Давай. Окей, окей, давай, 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 скоренько. В нього є пачка сигарет, да, в нього є пачка сигарет і в нього є ножик. А ще в нього є лупа, то, кстати, не дуже добре. Так що нам прийдеться все ж закурити. Будемо як той челік, що там стоїть на сходах. Давай в тебе сразу єбанеме. Ох, то ще який я везучий. Ти прикинь, дві каткы злив і начало везти. Можеш собі уявити. І він зараз мене. Наручник, лупа, ніж і всьо нараз. Дуже цікаво. Угу. Давай, наручник. Конечно, конечно, давай. Енергетяк, холостий відпустив. Ти дурак?
Ні, ну скажи мені, ти дурак? На нахуй. <laughs> Ти реально дурак. Ні, ну ти дурак, ти ж подивився, яка там пуля, і ти її просто промотав. Давай в себе. Просто самовипил на вищому уровні. Просто виніс себе, челік, сам себе. Мені ніхіра не треба робити. Два в голову. Молодець. Так держати. Можливо, ми цю ігру закінчимо сьогодні поскорше. Long Last. Коротше, ми прийшли до фінального. Більше ніяких дестабіляторів, більше ніяких трансформацій. Сьогодні ти і я, і ми танцюємо. Коротше, якомусь пориві життя чи щось таке. Ця херня обрубує ті кабелі, які підключають дефібрилятор. І коли, ми то знаємо з минулої серії, коли ті блискавки, то есть наші жизні, чотири предмети для кожного. І коли... Давай далі, що наручники. І коли от ті чотири енергії доходять до кінця, то їх обрубує. І все. І там маємо кінцівку. Вчора ми отримали погану кінцівку. Надіюся, сьогодні получимо прекрасну кінцівку. В нього є наручники і лупа. Він мене просто може виїбати. Постав, постав, блядь, не можу. Давай, ділер. То не добре. Ото не добре. Ну я міг ще випортити і ножик. Значить, ти мене приковуєш, да? Я ж провтикав, скільки було пуль. Пуль повинно було бути більше бойових. На нахуй. І тепер у мене, да? Перестань. Добре. Надіюся, що наступна пуля буде бойова. Наручник, енергетик, сигарета і лупу дай. Ох ти ж, блядь. Ти собі можеш уявити, що я з тобою зараз зроблю? Так, 4 і 4, да? Заряджай. Ти можеш уявити собі, що я з тобою зараз зроблю? Давай. Одівай наручники. Ти знаєш, такий, блядь, безобразний. Рискнеме, відпиляємо ножик. Якщо чесно, анімація в нього ліпше. І давай в нього. Я ся надію, там не буде холостих. Давай. Є! Красавчик! Чи повезе мені другий раз? От просто цікаво, якщо мені повезе другий раз, його єблет буде ззаді, його мозги будуть ззаді на стіні. Давай, рискнемо, в принципі, попробуємо. Відпиляємо. Чекай, він по мені ще ні разу не попав, да? Просто хірячимо в нього. Везе чи не везе.
А! Всьо нахуй! Сосембо! Давай, нам ще одну пулю. Я готовий. То ти маєш бути готовий. Я тобі два рази дробашом з повышенным уроном. Всьо! Ти конечна, в тебе єдні наручники, ти зо мною ніхера не зробиш. А в тебе, кстати, ніж є, ти мене можеш теж в'їбати так добре. Ай, в тебе та собака сутула, в тебе ж сигарети є. Ай ти, бля. А тобі сигарети не помагають, пішов ти нахер, поняв, блядь, ти собі притяв. Пізно. Пізно після битви кулаками махати. Ага. І що? Бувай. Так, тепер. Холоста, да? Якщо бойова, то недобре. Холоста. У мене є ще одні наручники. Вийшло дві бойові пулі і вийшло... Ну ти, блядь, дурак просто. Ти просто дурачок, ти мені просто поміг. То що було? Опа. <laughs> Ти мені просто поміг кінцівку за 10 хвилин, чи скільки то йде. Так, і що я маю зробити? Ти мені просто поміг кінцівку відкрити. Та ти що, я тепер багатий. По 50 доларів. Давай. Ах ти ж, бляха. Просто прекрасно. Друга кінцівка, то просто охеренніше. Дробовик з собою забрав, конечно, чого доброви пропадати. Забрали гроші. Серійка получилась досить короткою. Press any key to exit. От я не шарю, що треба нажати, щоб нажати exit. І якщо буде так, що як в минулому разі ігра просто закриється, то тогда, напевно, на цьому будемо прощатися, того що далі не буде нічого цікавого, і в ігру буде треба перезаходити. В общем, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в наступних серіях. Надіюся, що завтра я запишу вже Voice of the Voice, чи як вона називається, якось так. І ще серійку Сабнатіка би не помішало записати. Тому всім до зустрічі, всім пока.